Вітаю! В ефірі новини тижня з Мариною Каплун. Події у громадському та політичному житті міста зайняли всю нашу увагу цього тижня. Народжувати найкраще у Житомирі. Відбулося перше засідання опікунської ради Житомирського обласного перинатального центру. Головою комісії обрано Раїсу Миколаївну Гулу, голову управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Директор центру Вайсберг Юрій Рувімович виступив із доповіддю, де розповів про всі досягнення за останні шість років. Житомирський обласний центр охорони здоров'я матері і дитини є одним із найкращих в Україні. Він поступається лише Харківському. Цікавим є те, що жінки після пологів можуть спілкуватися із рідними за допомогою програми Skype, де б вони не знаходилися, і демонструвати їм новонароджене. Також визначним є ріст партнерських пологів. Близько вісімдесят відсотків пар бажають народжувати разом. чотирнадцятого серпня весь православний світ святкував свято Маковея або Медовий Спас. У цей день у кожного обов'язково має бути маленький букетик, в якому повинні бути голівки маку. У Житомирі вже з самого ранку люди почали збиратися біля церков, щоб посвятити воду, квіти та мак. Це свято називають Медовим Спасом, тому що вулики до цього часу наповнюються медом і пасічники починають медозбір. І ще трохи про пасічників. У Житомирському агротехнічному коледжі відбулася виставка ярмарок продуктів бджільництва, а також пройшли урочистості з нагоди Дня пасічника. Всіх пасічників зі святом привітав голова Житомирської обласної адміністрації Серігй Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський та владика Никодим. Нагадаємо, що Серігй Рижук і сам займається бджолярством. Він пообіцяв, що підтримуватиме бджолярів та їх господарства.
У нас шість тисяч пасічників. Але щоб не бути кожним сотим, давайте працювати, щоб люди з нас приклад брали хоч би кожен десятий. А якщо кожен десятий, це значить уся родина українська буде пасічникувати. Чому? Не тільки тому, що в нас було досталь меду і до меду, а тому, що не медом єдиним нас годує бджола і показує приклад, як правильно і праведно жити.
Найкомунікабельніший керівник області, голова Житомирської обласної адміністрації Серігй Рижук зареєструвався у популярній соціальній мережі Twitter. Сьогодні Твіттером користуються чиновники з усього світу. Тепер ви можете не чекати прийомних днів, а задавати свої запитання в онлайн-режимі.
Справи політичні. шістнадцятого серпня розпочала свою роботу вже одинадцята сесія Житомирської обласної ради. Серігй Рижук незабаром після її початку прокоментував дії житомирської опозиції так. Своїм передвиборчим популізмом опозиція тільки заважає працювати. Також на засіданні Житомирської обласної ради фракції «Фронт змін» та «Батьківщина» оголосили про утворення міжфракційного об'єднання. Його головою обрано керівника штабу об'єднаної опозиції Геннадія Зубка. Язик до Києва житомирян поки що не доведе. Міська влада ніяк не може визначитися із місцем встановлення кованого пам'ятнику «Язик до Києва доведе». Розуміючи унікальність такого виробу, для нього намагаються знайти найкраще місце. Житомиряни на сайті міської ради проголосували за сквер на площі Соборній, ділянка перед фонтаном, бо це початок вулиці Київська. Це місце мали затвердити на міськвиконкомі, але міський голова Володимир Дебой відхилив таку пропозицію. На черговому засіданні міськвиконкому було проголосовано за благоустрій скверу на вулиці Щорса. До першого вересня сквер має набути зовсім іншого вигляду. Дитячому будинку сімейного типу Кравченків сьогодні було подаровано спортивне обладнання та інвентар від облдержадміністрації. Цей будинок вже функціонує шість років. Усі його вихованці – хлопчики. Хлопці всіляко залучають до занять спортом, тому для них дуже важливим стали подарунки від обладміністрації. Заступник голови обласної держадміністрації Ярослав Долгих подарував дитячому будинку боксерську грушу, п'ять велосипедів та два кімоно. Ветерани війни та інваліди отримали новенькі автомобілі від Житомирської обласної адміністрації за наказом президента України. За попередніми даними, на автівки було витрачено два мільйони гривень. Вручення документів та ключів проводили голова облдержадміністрації Серігй Рижук та голова облради Йосип Запаловський. Як ми знаємо, це є щорічною програмою, і до кінця цього року керівники області пообіцяли збільшити кількість автівок до сорока одиниць. Інваліди та ветерани щиро дякували за таку допомогу та бажали керівникам, щоб ті завжди думали про населення.
Наша держава, по суті, єдина на теренах колишнього Радянського Союзу, яка не відмовилася від тієї спадщини, коли вам, ветеранам війни і праці, особливо ветеранам-інвалідам Великої Вітчизняної війни, спасибі, що ви живі, дати транспорт, щоб ви могли краще себе почувати в повсякденному житті.
одинадцятого серпня стартував Житомирський обласний кубок чемпіонів з футболу серед сільських команд. Організатором цього дійства став Руслан Павлюк, голова Житомирської районної асоціації з футболу. Наша команда змогла побувати на матчі відкритті у ес ем те Ємільчина на стадіоні «Колос». Грали команди «Танкіст» та «Куліші».
Так, дійсно, вперше в Житомирській області проводиться справжній кубок чемпіонів серед сільських команд, переможців своїх районних чемпіонатів з футболу.
А кому прийшла в голову така грандіозна ідея?
Ну, скажімо, це наша спільна ідея всіх організаторів чемпіонату Житомирського району, суддів, гравців. У нас виникло бажання не тільки грати між собою в себе в районі, а й показати себе в межах області. Тому ми запропонували всім районам підключитися і провести ці змагання.
На нашому сайті вже кілька тижнів проходить акція «Отримай флешку безкоштовно». Найактивніші користувачі нашого форуму отримують флешку на вісім гектар абсолютно безкоштовно. Минулого тижня переможцем став користувач під логіном Лілі. Також нещодавно виграв користувач під логіном Шандор. Шандор, будь ласка, зателефонуй за номером, який ти зараз бачиш на екрані, та отримуй свій приз. Цього тижня ми поцікавилися у житомирян, де ж поставити ковану скульптуру, яка доведе житомирян до Києва.
Я не против, но если как-нибудь на каких-нибудь национальных распрях, то я это не приветствую, потому что,
Ну, а він вам тут, ну, доречним буде біля фонтана? Він заліза.
конечно, конечно, чем больше как бы архитектурных украшений э, в Житомире, то тем лучше, потому что как бы в Житомире уже все памятники архитектурные, они запущены, и даже их никто не восстанавливает, кроме того, что мы вот с внучкой постоянно ходим в музеи, не работает ни один музей, это вообще ужасно. То пусть хотя бы язык стоит, что-нибудь символизирует.
Слава, Хмельницькому слава.
Давайте ви зі мною поговорите.
Я-я.
Буде пам'ятник, язик до Києва доведе.
Я-я. Я-я.
Знаєте?
Я-я.
Як вам?
Я-я.
Я навіть оцю тематику вашу я якось не дуже розумію.
Ну, язик, пам'ятник в формі язика, який доведе до Києва.
Ну, можна ставити, чого
Інтерпретація цієї
Стави.
не ставити? Можна інші прислів'я різні взяти і ставити, можна отут от, отак от по периметру і поставити різні. Чого? Є ж пам'ятники сало, так, і, і різні українські.
Ну, людне місце, я думаю, да.
Як вам ідея такого пам'ятника? Язик до Києва доведе?
Ну, даже не знаю, що щось сказати. Ну, я думаю, було б доречно, чесне слово, тому що язиками всі болтати вміють, а по смислу <laughs> мало хто.
Угу. Привіт. Класна штука.
Кажи привіт.
Ні.
Ну,
Хорошо.
Вам подобається така ідея пам'ятника?
Да, да, доченька.
Язик до Києва доведе. Де катаються хлопці.
Так, я вважаю, це так, це буде доречно, тому що мало пам'яток архітектури і мистецтва у нас в Житомирі, я вважаю.
Ну він буде вісім метрів такий великий.
Я бачив, так, я знаю, те, що планували. Так, це буде лаконічно і в тему, да.
Добре, дякую. Взагалі класна ідея язик до Києва доведе.
Ну, таке, да, нормально.
Нормально? Ну, а може, хотілося ще б щось таке цікаве.
Не знаю, я би хотів новий парк для катання, тому що у нас дуже багато скейтерів та велосипедистів, яких просто не знають, де їм проводити час вільний, та вони не знають, що їм робити.
А зачем он вообще?
Щоб прикрасити наше місто.
Это только в нашем городе будет?
Да.
Думаю, що це буде гарно.
Ну, язик до Києва доведе.
Ну, не знаю. Смысл от него.
А я вважаю, що це буде гарно. А нам байдуже, ми не місцеві.
Ви б сфотографувались біля такого пам'ятника, якби побачили його?
Попробували.
<laughs> Дякую.
Ну да, Житомир розвивається, скоро Києвом стане.
Ну, такий восьмиметровий язик. Ось тут буде стояти. Вам як така ідея?
Не знаю, якщо буде стояти, то я розкажу.
Ага. А може це місце саме вам би подобалось для такого пам'ятника, чи десь в іншому?
Я перший раз тут. <laughs> Воно мені подобається таким, яким воно є.
Нормально.
Нормально? А може його на інше місце якесь поставити, чи тут?
Хорошая песня. Не знаю. Вон в центре площади будет. И молодоженам приятно. А то крутятся посреди порепанного Майдана. А так будет хоть приятный антураж.
Угу.
<laughs> Не знаю.
Ну, такий вісім метрів язик буде стояти тут. Тобі таке подобається?
Ні.
Ні? Ну, і сам пам'ятник, чи то, що воно тут стоять буде?
Сам пам'ятник.
Пам'ятник не подобається? А що б ти хотіла? Який би пам'ятник?
Ніякий.
Ніякого нічого не подобається такого. А пам'ятник Морозиву, то що буде біля Жовтня?
Подобається.
Класно, да? Тут би цукеркам поставить, да?
Угу.
О.
Угу.
На цьому наші новини тижня закінчено. Гарного вам настрою та приємного відпочинку. І пам'ятайте, inzt працює саме для вас.